Або Хорошо, молоді, Хорошо, браво. жовто коричнева красуня жасмін на прогулянці зі своїм дресирувальником. Вона грайлива, кмітлива і працьовита. Жасмін вже прийшла курс молодого бійця і готова навчатися далі. У нас є ну, п'ятибальна система оцінювання службових собак. Ну, зараз оцінка, можна сказати, добре. Біжать. Добре. Стоять. Хорошо. Сидіть. Хорошо. Поряд із німецькою вівчаркою бельгійський малінуа найбільш універсальна порода службових собак. В умілих руках дресирувальника з них виростають справжні помічники спецслужб. Їх графік розписаний погодинно, двічі на день, обов'язкові тренування. Дуже добре піддається дресируванням, мені дуже подобаються такі собаки, породи малінуа. Бельгійська вівчарка. Терпіння добрижзайчлівець для неї треба. І постійно активно займатися з нею. 16 вересня Жасмін виповнюється 6 місяців. У неї вже сформувався свій характер. Працює, можна так сказати. Тип її темпераменту, є сангвініка, який мені дуже подобається. Він дається в навчанні. Навчання загального курсу Позаду далі жасмін та її дресирувальник карбуватимуть майстерність пошуку вибухонебезпечних речовин в центрі Національної гвардії України. Виробляється система пошуку. І спочатку зігрою. Після цього докладається до, до апорту, до її іграшки, підкладається вибухова речовина, запах вибухової речовини. І собака шукає ніби свою ігрушку, але вона ще знаходить вибухову речовину, запах. І собаки виробляється рефлекс. Після успішного навчання Жасмін служитиме в частині Нацгвардії на посаді службова собака з пошуку вибухових речовин. І для подальшого кар'єрного зростання у неї є всі необхідні задатки. Хорошо, молодец.